І ми вже знаємо, яка з чотирьох футболок, відправлених на експертизу, виявилась найбільш якісною, а яка не варта своєї ціни. Але перш ніж ми дізнаємось висновки лабораторної перевірки, пропоную подивитись на підсумки голосування. На початку програми ми запитали в глядачів, яким виробникам вони віддають перевагу, купуючи одяг і взуття. Отже, фанатів винятково українських брендів, яких влаштовує і ціна, і якість вітчизняної продукції, виявилось не так багато, лише п'ять відсотків. Майже чверть наших глядачів, двадцять чотири відсотки, купують переважно імпортний одяг, оскільки вважають його якіснішим за вітчизняний. Близько третини опитаних при купівлі одягу і взуття роблять вибір на користь найдешевших товарів і не дуже звертають увагу на країну виробника. І найбільше глядачів, тридцять дев'ять відсотків, шукають насамперед якісні речі, тому купують одяг та взуття і українських, і закордонних виробників. І продовжуючи тему якості та ціни, дізнаємося висновки експертизи. Вони вас, напевно, здивують. Ми віддали до лабораторії чотири чорних футболки, дві від українських брендів, одну модної зарубіжної марки та найдешевшу, придбану в супермаркеті. Яка з них не виправдала своєї ціни, а яка дешева виявилась якіснішою за ту, що вчетверо дорожче? Дивіться.
Тато купує одяг виключно українських марок. Донька-школярка носить тільки речі закордонних брендів, а мама щодо одягу не заморочується, купує найдешевше. Кожен з родини Платонових переконаний, що його одяг найякісніший. Аби перевірити це, головна тема вирішила провести для сім'ї експериментальний шопінг.
Классная черная футболочка. Она еще и зроблена в Украине.
Олександр, Оксана та Саша обрали в улюблених магазинах чорні футболки. Усі вони однакові за складом – стовідсоткова бавовна. Принаймні так вказано на етикетках. Та чи не обманюють виробники? І яка ж річ виявиться найвитривалішою в носінні, найстійкішою до дії прання та поту і пофарбована найбезпечнішим барвником? Яка з футболок буде найякіснішою? Дешева українська, дорога українська чи, може, дешева або дорога імпортна? Покаже експертиза. Дослідження речей в лабораторії тривало два тижні. І нарешті готові висновки.
Интересно узнать результат экспертизы и узнать, стоит покупать дорогие вещи или немножко экономить.
Перед тим, як розказати, яка ж футболка виявилася найякіснішою, нагадаємо, за якою ціною ми купили кожну. Отже, з українського брендового магазину шістсот сорок дев'ять гривень, друга теж вітчизняного виробника сто сорок дев'ять гривень, третя з супермаркету, пошита в Бангладеш, дев'яносто дев'ять гривень і четверта, найдорожча, придбана в бутіку модного іспанського бренду, вісімсот дев'яносто гривень. І перший показник, за яким перевірили кожну футболку в лабораторії, відповідність її складу тому, що вказано на етикетці.
Зразки, які ми випробували, були всі промарковані сто відсотків бавовна. Але в першому зразку, номер один, виявлено п'ять відсотків еластану.
Перший показник і одразу серйозне порушення. Еластан – синтетичний матеріал, який додають до речей з натуральних тканин, аби ті тримали форму. Про його наявність обов'язково має бути повідомлено на етикетці, адже є люди, в яких на синтетику алергія, ось як, приміром, в Олександра.
Виробник повинен маркувати сировинний склад.
У якій із футболок не вказали у складі еластан, але знайшли його в лабораторії, розповімо трохи пізніше. А поки підсумки наступного випробування, чи не сядуть речі після прання.
В зразку номер два і чотири вони дуже схожі. По ширині на мінус три відсотки зменшилась розмір. В третьому випадку навпаки по довжині на мінус п'ять відсотків.
Три футболки з чотирьох змінили свій розмір після прання. Яка саме витримала випробування, найдешевша чи найдорожча, українська чи іноземного виробника, дізнаєтеся зовсім скоро. А на черзі підсумки перевірки на стійкість кольору, теж після прання, а також внаслідок дії поту.
Стійкості пофарбування до дії поту зразок номер один і чотири оцінено на три бали.
Дві футболки пройшли тест не дуже добре, на три бали з п'яти. Це означає, що вони швидко втрачатимуть колір, линятимуть. Які саме, скоро дізнаєтесь. А тим часом експерт перевіряє міцність тканини ось на такому обладнанні. Щоб дізнатися, яка з футболок може швидко порватися, від кожної беруть клаптик тканини і розривають. Цей тест з гідністю проходять майже всі піддослідні футболки, крім однієї. Якої саме, про це трохи згодом. А поки останнє випробування на вміст у речах формальдегіду, токсичної речовини, якою обробляють одяг, аби він не так м'явся і не пліснявів. У дозволених дозах формальдегід не завдає шкоди, а от якщо його кількість перевищити, він може бути отруйним.
В зразку номер два і чотири формальдегіду не виявлено нуль. В зразку номер три незначна кількість, всього вісім мікрограм на грам. В зразку номер один більш всього вісімнадцять.
Отакої одна з чотирьох футболок ще й виявилася небезпечною для здоров'я. Цікаво, чия? Куплена Олександром, Оксаною чи, може, фанаткою модних брендів Сашею? Йдемо до Платонових розповідати про підсумки експертизи їхнього одягу. Отже, найгірше показала себе у випробуванні на міцність і стійкість кольору після прання та дії поту найдешевша футболка супермаркету за дев'яносто дев'ять гривень, обрана мамою Оксаною. Але на ній хоча б чесно вказано склад. Це дійсно стовідсоткова бавовна. На відміну від футболки українського виробника за шістсот сорок дев'ять гривень, яку купив Олександр.
Саме в складі її тканини під час експертизи знайшли еластан, про який не було повідомлено на етикетці. І саме ця річ виявилася найтоксичнішою, з найбільшим вмістом формальдегіду. А вчетверо дешевша за неї футболка від іншого українського виробника виявилася набагато якіснішою. Вона коштує сто сорок дев'ять гривень, але дійсно повністю бавовняна і абсолютно безпечна. Щоправда, може трохи сісти та потьмяніти після прання. Найвищої якості виявилася футболка доньки Саші з бутіка іноземних брендів за вісімсот дев'яносто гривень. Її стан не погіршило ні прання, ні дія поту, ні випробування на міцність. Тож що скаже на такі висновки експертизи родина Платонових?
Будемо збирати гроші і купувати брендові.
Тобі чи мені?
Нам двом.
Я не буду покупать дорогие украинские, я буду более дешевый сегмент.
Но українські.
Лучше, лучше две украинские дешевые, чем одну дорогую.
Ми не кажемо споживачу: "Купуй тільки українське". Да? Ми маємо мати вибір, але конкурентний і чесний, саме основне.
Ну що, панове, нам залишається чекати, коли ж українське стане більш доступним і, ну, відповідно, залишиться якісним. Це була головна тема на телеканалі «Україна». Я Олена Кот. Побачимось у п'ятницю. Перегляд обов'язковий.